Всім привіт! Сьогодні у мене чергове заняття з Аїшею. І ось на початку його я пару слів хочу сказати, чому вона мені з усіма складнощами, які у мене з нею є, чому вона мені цікава і чому я так все ж таки її дуже хочу об'їздити, навчити і так далі. Вона мене підкупає дуже своїми природніми задатками. Оце дійсно універсальна кобила, тому що мені є з чим порівняти. Я бачив, і ви, мабуть, бачили, як вона йде у бричці, в упряжі, як природньо в неї це все є, наскільки в неї, ну, вона енергічна, вистачає енергії їй гарно, як то кажуть, домінуючи йти в бричці. А під верхом, ось зверніть увагу, наскільки теж у неї будова тіла така також універсально верхова. Тобто в неї нема великого живота, пуза якогось. Тобто вона така піджара, спортивна, мощна. І навіть от я одіваю сідло, я ж на всіх своїх вдіваю ці сідла, да? Я бачу, наскільки от по ній, навіть ця передня подпруга, наскільки вона ось органічно лягає за передньою ногою. І там ну, класно в те місце, там, де треба, вона лягає. От, наприклад, у Ясміни, в якої живіт такий набагато більший, то ця передня подпруга, вона із-за живота з'їжджає, ну, прям туди під мишку, під передню ногу. І якось воно, ну, неорганічно виглядає. А от у Аїші воно покриває цю повністю грудну клітку. Так, якщо ви вже замітили, ось у мене новий тут <laughs> нове знаряддя. Суть в чому? Вже потрошку я адаптував тут Аїшу в цій бочці. І зараз у мене завдання чимось іншим зайняти трошки нейний мозок. Тому що, як я казав, мій принцип: тренуємо мозок коня, а не там тіло чи ще щось. І тіло теж ми тренуємо, але в пріоритеті в нас мозок, тому що від мозку в нас залежить якби всі Інші, бачите, вона от зараз оминає вже ці. Зараз я трошки по-іншому ну, візьму телефон і візьму з собою флажок, який допоможе мені посилати її туди далі трохи, щоб вона гарно в темпі і з увагою оминала енергічно ці балки, які в мене були, такі я поклав. Ось вона зараз їх черкає. Зараз ми їх проходимо кроком, потім ми їх будемо проходити риссю, потім ми будемо проходити їх на кантері. На галопі, так би мовити. Ось таких пару слів я хотів сказати про... От вона знову їх оминула. Телефон заважає мені, так як треба її направити. В общем, розпочинаю заняття. Трошки зараз вона зрозуміє, що я від неї хочу, і далі знову включуся по відео, і ви побачите, як це до неї дійшло. А так, кобила дуже перспективна, тому я її тримаю, хоча вона у мене третя по кількості в табуні. Нормально, як то кажуть, тримати дві. Дві до пари, щоб їм не було скучно, а три — це вже розкіш і це вже лишнє. Це те навантаження, яке не завжди люди, і я в тому числі, можемо приділити достатньо часу. Тут і двом тяжко приділити, ну, треба займатися. А трьом, тобто, коли займаєшся з трьома, то хтось явно недополучає. Отак і в мене поки відбувається. Но я тим більше все рівно її тримаю. І мені цікаво, що з неї вийде. Я думаю, що якось ми справимось. Мені ще цікаво, тому що я вже займався так в Польщі з Розою. Давай. Раз. Два. Енергійно. Три. Чотири. П'ять. Молодець, почти ні разу не заділа. Що мені цікаво з Аїшею, що, бачите, от вона все дуже швидко ловить. Буквально перший раз я пустив її на ці брьовна, і вона перед ними притормажує. Інші коні в паніці, і в принципі на неї це було б схоже. В паніці намагаються такі перепони пробігати, проскакувати. Після першого разу, як він зацепить, він в паніку може встати, далі перепригнути і так далі. А вона, як для свого норову, вона проходить їх дуже спокійно. І це означає, що ці заняття вже 4 дні підряд, <clears throat> вони дали свій ефект, вона вже більш врівноважилась. І ось перед цими, бачите, вона розслабляється.
От, бачите, от таке могло би бути. Але це сталося, але десь там на п'ятий раз, тому що мій ще телефон заважає, я не можу її. Молодець! Вона аж сама здивована, дивіться, що вона пробігла цей раз уже риссю, то завжди кроком ходила. Давай. Молодець. Енергія. Енергія, чудово! Чудово! Ось вона і фиркає навіть, бачите? Розслабляється. Давай ще раз. І раз, два, три, чотири. Молодець! Бачите, в неї все на лиці. Ще разок, Аїша, увага! Раз, два, три, чотири. Чудово! <laughs> А далі я ще з нею зроблю бар'єри. Вона в мене тут буде пригати бар'єри. Візьмемо висоту, заміряємо. Молодець, кроком. Заміряємо висоту. І побачимо, скільки вона бере бар'єрів у нас. Молодець. Давай, давай, Аїшка. Давай, молодець. Молодець. Ще, звичайно, вона реактивна. Є в неї реакція. Та така не потрібна трошки. Але треба її. Я ж оце цими такими різними провокаціями хочу навчити її керувати своїми емоціями. Бачите, ось вона завелася, я нічого її не підганяю, а вона бігає. Ну, правда, цього драйву додає оцей флажочок, який в мене постійно <laughs> під рукою. Якщо я флажок забираю, вона спокійна. Але флажок потрібен для того, щоб хорош. Щоб от саме провокувати цю її психіку і вчити оволодівати своїми емоціями. Тому що сьогодні це флажок у мене тут в таких умовах. А далі десь в полі у нас буде або якийсь заяць вискочить, або ще щось. Кінь повинен вміти швидко приходити в норму і керувати своїми інстинктами. Якщо він вдруг чимось збудоражений, завівся, він повинен вчитися керувати. Тому робимо такі провокації вдома, для того, щоб потім ніде в полі не мати ніяких проблем. Чи в сідлі, якщо у вас десь якийсь зацеп ноги, чи там ще щось, щоб кінь, як то кажуть, ну, оволодівав емоціями, зупинявся, а не панікував і втікав.
Покажу, як Аїша тут слідує за мною. Вже навіть лишнє відв'язатися від неї не можна. Пішли. Молодець. Бачите, не тримаю нічого. Тобто ще в полі вона від мене норовить трошки втікати, але вже не так. Ну, вони ж все рівно відчувають, коли вони вільні, а коли вони трошки в замкнутому пространстві, да? Тому в полі вона ще від мене втікає. А тут то вона вже зрозуміла, що я від неї хочу. І тут вона слідує як положено. Пішли. Молодець. У всіх напрямках, бачите? Біля лівого плеча. Зараз візьму біля правого плеча. Пішли. Ні, пішли. Ні. Аїша, я хочу біля правого плеча. Давай, біля правого плеча. Пішли. Так, пішли. Молодець, біля правого плеча. Рухає задні ноги. Поворот. Так. Пр. Пр. Рухає передні ноги. Поворот вліво. Ну і так само поворот вправо. Коротше, все вона робить. І приєднання до мене без всяких команд вона теж робить, так? Молодець. Давай. Молодець. Молодець. Бачите, кінь трошки повинен зупинятися теж на метр півтора від вас, щоб поважати ваше пространство. Тобто він не должен на вас напирати. І зараз я зроблю все те саме на колодах, тільки вже без мотузки. І вона у вільному доступі. Хоп, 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 хоп. Молодець. Зробить такі пробіжки. Молодець. Ось так тренуємо. Тренуємо розум коня. Раз, два. Кінь повинен дивитися під ноги. Бо якщо він зараз, в даний момент, почне думати, де моя сестра, де моя мама, то він спотикнеться і случайно проснеться. Да? От бачите, як зараз. Їй треба постійно включати мозок, думати, де вона в даний момент.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, вона розслабляється. Молодець. Молодець. Давай ще. Ще трошки, багато не будемо. Давай на. І раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Дуже чудово. Давай тепер в іншу сторону. Так. Спокійно. І раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Так. Сьогодні ми на галопі це робити не будемо. Тільки на рисі ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почти, почти. Ще трошки. Ага. Нічого, нічого, давай, молодець. Тебе гарно виходить. Раз, два. Заснула. Заснула. Давай ще разок. І раз, два, три, чотири, п'ять. Нашла палку, де вона оббігає. Ми її трошки тут закриємо можливість оббігати. І запустимо ще разок. Хай постоїть. Так. Давай. Да. І пішли помаленьку ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово, чудово. Давай. Молодець, трохи махлянула. Ще разок. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово, молодець. Молодець, давай ще разок. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ще разок чуть-чуть. Ну, зацепила. Ну, не я ж зацепив. Аїша, то ж не я зацепив, що ти храпеш. Давай ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Ну, за це похвалю. Молодець. Молодець, іди до мене. Молодець. Молодець. Біля мене у тебе відпочинок. І таким чином ми закріплюємо, що біля мене у тебе відпочинок, да? Давай. Таким чином ти йдеш до мене і відпочиваєш. Молодець. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. В неї навіть око стало спокійніше.
Вам скажу, що я це саме робив з Розою в Польщі. І Роза набагато гірше починала, і вона постійно цепляла, наступала на ті колодки. Раз. Аїша, як для першого разу, шикарно робить. Так, а зараз ми попробуємо ці всі штуки пройти на галопі. Хап. Хап. Молодець. Хап. Увага! Не вдалося. Замедлила галоп. Ще разок. Хап. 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 Чудово! <laughs> Ще разок. Хап. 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 Чудово! Молодець! Нічого страшного. Кроком. Трошки не нагружаємо перший день галопом. Вона пройшла, все зробила і молодець. Очі спокійні, все добре. А зараз я ще розкажу такий висновок, який я зробив, чому мене Аїша колись скинула. Значить, дивіться, що у нас вийшло, бо я зараз замічаю, що, ну, це стало якби причиною. Так як у коней мозок поділений на дві частини, взаємозв'язок між якими слабкий, тобто в них окреме око сприймає візуальну інформацію і реагує кожне по окремому. І, в общем, якщо кінь зліва, так як ми завжди до них зліва підходимо, може чогось не боятися, то справа він того самого може боятися. Що вийшло в нас з Аїшею? Я привчав сідати її, ну, тим більше, що там я пару раз тільки на неї сідав. Сідав завжди зліва. Що далі у нас вийшло? Получається, коли я сідаю зліва, я трошки беру ліву вузду, да, і роблю так, щоб кінь мене бачив. І ось він лівим оком звик мене бачити, і йому нічого страшного, якщо я сідаю зліва, І він мене бачить лівим оком. Стрес, получається, і ляк, і так далі. Коли ми доходимо до того, що, наприклад, в процесі їзди, да, на якомусь там кроці, ми повертаємо голову вправо, вправо, да, і вдруг кінь правим оком починає бачити щось на собі зверху, до чого він не звик. І отут він починає брикати. Тобто це я і у професіоналів відео на цю тему побачив, і зараз убіждаюсь на Аїші, що саме це з нами сталося. Чому я в цьому переконуюсь? Бо я ось підходжу до заборчика, ставлю її лівим боком, і спокійно вона дозволяє мені на неї перекидувати ногу і сідати ось тут зліва. Якщо я ставлю її до заборчика правим боком, просто зараз мені на відео незручно це показати. Якщо я ставлю її до заборчика правим боком і намагаюся сісти на неї отут справа, де вона мене бачить уже правим оком. Бачите, в неї праве око навіть таке воно більш якби злякане. От вона була зажата вправо. І як тільки вона мене бачить правим оком, вона зразу намагається з-під мене вирватися. Тому що для неї візуально щось побачити на собі зверху справа дуже незвично, і вона намагається цього позбутися. Тому як цього уникнути? Зараз я на неї буду біля заборчика цього ставити її правою стороною і поступово біля заборчика пробувати сідати, і буду дивитися на її реакцію. Бачите, ось ліве око навіть таке спокійніше, ніж те праве. Бачите, праве більш таке мені насторожне. І коли я побачу, що вже з правої сторони, бачите, вона геть голову високо піднімає, якщо я справа підходжу. Бачите, як високо в неї насторожена голова. А якщо я підійду зліва, я думаю, що так не буде. От бачите, зліва вона її якби практично, вона просто її сюди повертає навіть. Дивиться, що виходить, але вона спокійна. Тому ось часто коні, якщо хтось може в собі, або кожен почне наблюдати за своїми кіньми від цього моменту, хто сідає зверху.
Якось так буває, що людина сідає, кінь дозволяє, вроді стоїть спокійно, починають іти кроком навіть. Починається все спокійно, і потім вдруг зненацька кінь зривається. От я думаю, це зненацька виходить тоді, коли в процесі їзди кінь повертає голову, ну, як то кажуть, в процесі, да? І починає бачити щось вже з незвичної для нього сторони. І тут в нього паніка. Тому ось такі підриви можуть бути. Причина виявлена, будемо над цим працювати. Поки вона не буде спокійна для посадки справа, а потім зміни з ока на око, бо це теж вона може, допустим, справа теж заспокоїтись, але треба ще навчити її спокійно міняти. Тобто треба підійти справа, зліва, справа, зліва і пересвідчитись, що дійсно зміна теж не викликає в неї ніякої такої реакції. І тільки тоді на неї можна сідати і починати їздити оце в цьому замкнутому колі. Все решта небезпечно. Дякую всім за увагу. Відпочиваємо, покажу вам прогрес по розслабленості в шиї. Ось наша ліва сторона, яка була у нас завжди краща. Ми достаємо до плеча. Раз. Давайте, до плеча. Раз. До плеча. Молодець. Давай ще разок. Носиком до плеча. Я тяну за вуздечку чуть-чуть, легенько, так. І вона носиком достає до плеча. А ну, давай. Раз. Молодець, до плеча. Молодець. А справа вона не могла до плеча. А зараз дивимось. Пройшло там 2 дні. Давай. Справа до плеча. Давай. Давай. Давай, давай. Молодець. Краще, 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 краще. Молодець, уже краще. І вже дивіться, що у нас виходить справа. Якщо у нас раніше справа було сухо, не віджовувала вона, права сторона була, то зараз ми бачимо, що справа є слинка. Це значить, що вона вже справа більш розслаблена. Зліва що там у нас? Навіть зліва у нас менше цей раз. А справа достатньо розслаблена. І ось тут результат уже. Дивіться. Ще разок. Давай. Давай. Шийку, шийку. Молодець. Ще, ще, ще. Молодець, давай. Ну, не до плеча, але набагато краще. Да? Я відчуваю по супротиву. Давай. Давай. Молодець, давай. Справа. Да, молодець. По крайній мірі, не до свого плеча, а до мого вона вже достає справа. Да? Давай ще раз. Давай ще раз.
Давай. Дай, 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 дай. Молодець. Ну, Аїшка. Давай ще разок. Тр. Не напружуйся. Тр. Давай, справа. Дай, дай, дай. Молодець. Ще. Ще, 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 ще. Ось так. Молодець. Молодець.